Господу помолимо.
Славу, подяку і поклоніння возсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові.
День вшанування захисників та захисниць України.
І сьогодні кожен українець вдячний нашим захисникам за нашу державу і за незалежність нашої рідної України. Саме ви, наші воїни, знищили плани Путіна підкорити Україну. Саме ви захистили наше місто Ніжин і не дали оркам зайти в наше місто. Саме ви гнали нечисть з нашої Чернігівської землі, Київщини, Сумщини. Саме ви не дали захопити Харків. Саме ви змили нечисть з острова Зміїний, і саме ви відправили на дно їх Москву. І ми всі знаємо, що саме завдяки вам, нашим захисникам, ми дуже скоро звільнимо Херсон і Маріуполь, Луганськ і Донецьк, і наш український Крим. Тому сьогодні ми дякуємо кожному захиснику. Ми бажаємо, щоб покрова Пресвятої Богородиці оберігала кожного нашого воїна. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Зі святом, дякую за службу і вручаю найвищу нагороду нашої Ніжинської громади.
Бо сам Господь сказав: немає більше тієї любові, якщо хто душу свою покладе за друзів своїх. Але разом з тим, хоча ми не можемо перевершити цю славу, збільшити чи примножити її, ми можемо виявити свою вдячність і свою шану. І сьогодні є той особливий день, коли ми виявляємо свою вдячність і шану Богові, Пресвятій Богородиці і людям, героям, захисникам і захисницям України.
Сьогодні ми всі захисники і захисниці, але у кожного свій фронт. Тому щиро дякую за підтримку Збройних сил України, за підтримку військових. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Вогонь. Заряджай. Вогонь. Заряджай. Вогонь.